У дитини потекла ручка. Гарно справляється доктор Бекхем від чорнила та маркерів. Він мене дуже виручає. Він видаляє саме з речей. Зараз буду пробувати видаляти нього з дерев'яної поверхні. Пляма така чималенька, і дерево точно його вже впітало в себе. Дівчата, не відтирається. Ну, чат GPT ще каже, пральне мило розвести у воді і теж відтерти. Мильний розчин взагалі не справився. Пробуємо абразивний крем від Pink Stuff. Прям чую, як воно шкребе і воно відмиває. Ну, думаю, разом з лаком, але справляється. Дівчата, я також дістала пінк-пасту. Вона має ось таку текстуру. Чути, як воно <laughs> шкребе той лак, але відтирається. Напевне, переможцем <laughs> з видаленням плями від ручки все ж таки перемогла пінк-паста. Ну, ми справились. Усе блищить. Я думала, буде гірша ситуація з лаком. Пишіть у коментарях, які у вас були неприємні ситуації, можливо, з дітками, які пошкодили мебель чи шпалери, як ви справляєтесь. Замовити всі ці засоби можна на нашому сайті хімопт.com.ua або у фізичних магазинах Хімаркет. А для підсилення ефекту ми все це зафіксуємо блиском від Титан для дерев'яних поверхонь.